Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Сьогодні 17-й день інкубації. Поки яйце охолоджується і провітрюється, ще є декілька хвилинок у мене. Я вирішила просвітити яйце і вибрати з інкубатора неоплідні яйця, яйця з кров'яним кільцем і якщо є замерші ембріончики. Ну, яйце, яке замерло і перестало розвиватися. Ну і по ітогу, виходить, відбракувала 29 яєць. Два яйця від легбара, це замовлене яйце. І 27 яєць від тої породи, яку я планую завести. Якщо ви пам'ятаєте з минулих відео, до мене приїхало яйце у кількості 60 штук. 10 штук яєць це було бонусами. І 50 яєць були замовлені. З цих 27 штук яєць виходить 13 яєць чисті, тобто не оплід, і 14 яєць мають 12 кров'яне кільце і 2 ембріончика замерло. Кров'яні кільця в такій кількості для мене це, ну, дуже дивно, тому що, ну, я розумію, там з 50 штук там 2-3 яйця, ну, щоб 12 яєць. Дуже дивно. Не можу зрозуміти, в чому причина такої великої кількості кров'яних кілець. Зараз покажу, як я просвічую це яйце, щоб ви бачили, що воно таке кров'яне кільце, і щоб самі розуміли, як його розпізнати. Просвічувати яйце я буду своїм овоскопом. І хочу показати, як зрозуміти. Ось, дивіться, це яйце світиться абсолютно світлим. Тобто це не оплід. Точно так же і це.
При тому, при всьому, що повітряні камери дуже збільшені в яйці. Але вони не надірвані, тобто повітряна камера має правильну форму. Так, а ось це вже пішло кров'яне кільце. Тобто видно, да, кров'яне кільце. Але повітряна камера має великий такий розмір. Обично великий розмір повітряної камери має яйце, яке довго збиралося, або, ну, старе. Але це тільки моє предположення. Ось теж кров'яне кільце і замерший ембріон. Ось тут кров'яне кільце. Погано видно, але видно. Так, це пусте. Ось кров'яне кільце. Це більш за все, що замерший або змішаний жовток з білком. Ось також кров'яне кільце. Ага, тут було яйце тріснуте. Да, я пам'ятаю, що я просвідчила, і воно замерло. Також замерло на ранній стадії. Напишіть свої. Ага, ось тут теж трошечки тріснуте, і теж воно замерло, те яйце. Всередині також як перемішане все. Видно, що замерший. Так, цей зародок замер по незрозумілим причинам. Ось десь, мабуть, на день 10, 12, ось так от. Це один. Так, це знову ж таки кров'яне кільце. Це також яйце, як будто би, от, ну, замерше на ранній стадії і збовтане яйце. Можливо, це транспортування, тобто транспортування новою почтою. Це також кров'яне кільце. Транспортування новою почтою зробило своє діло. Тоже кров'яне кільце. І ще один замерший. Те, як я і розказувала.
Напишіть свої якісь предположення, від чого може бути така велика кількість кров'яного кільця, як цього запобігти, чи це транспортування, чи це може слабке яйце, чи може якесь неправильно збиралося яйце при неправильних умовах, може не, ну, тобто температурний режим, що яйце треба збирати від 8 до 12 градусів, може його десь збирали в теплому місці. Ну, тобто мені просто дуже цікаво, бо іноді навіть від своїх курей, збираючи інкубаційне яйце, іноді буває проскакує кров'яне кільце. Яке яйце, яке нікуди не їхало, яке збиралося вдома, правильно ну, хранилося. Але буває, іноді кров'яні кільця образуються. Яка тому причина, невідомо. Тому дуже цікаво і хочеться розібратися в цім питанні більш докладно. Ось такий результат. Ось така мисочка з яйцями. Піде завтра курчатам як смаколики. Відваримо і скормимо курчатам і курочкам. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.